Вітаю! З вами новини від Ехо ліцею. Нещодавно у нашому ліцеї імені Героя України Максима Отінова проходили благодійні концерти на підтримку Збройних сил України. Учні, вчителі, батьки та наші випускники ліцею з перших днів повномасштабного вторгнення не стояли осторонь. І, звичайно ж, ми не забували про моральну підтримку. Малювали малюнки, писали листи, виготовляли окопні свічки та обереги, плели сітки, щоб наші захисники відчували любов та тепло. Учні ліцею імені Героя України Максима Отінова талановиті та обдаровані особистості, які своїми виступами прагнуть підтримати та подарувати часточку своєї душі нашим захисникам. Благодійні концерти мали на меті зібрати кошти на виготовлення та передачу дронів для наших захисників. Загалом з всіх концертів ми зібрали сімдесят тисяч гривнів. А зараз давайте запитаємо учнів нашого ліцею, чи сподобався їм благодійний концерт та чи знають вони, куди були спрямовані кошти з цих концертів.
Так, я брала участь у благодійному концерті і знаю, що кошти, які були зібрані на ньому, були спрямовані на закупівлю дронів.
Я був ведучим на цьому благодійному концерті. Діти нашого ліцею дуже талановиті особистості. Цей концерт мені дуже сподобався.
Мене, на жаль, не було на благодійному концерті, але мені показували багато виступів і номерів.
Я була на благодійному концерті, і мені сподобалися усі номери.
Так, я була на цьому концерті і знаю, що кошти, зібрані на ньому, були спрямовані для Збройних сил України.
Ці благодійні концерти довели, що разом ми можемо творити добро. На цьому ми завершуємо наш випуск. Дякую, що були з нами. Слідкуйте за нашими новинами та до нових зустрічей!